Гармонія у стосунках — це завжди про взаємоповагу і баланс. Партнерство — це коли дружина поважає чоловіка, підтримує його, як і він її. Чоловік любить свою дружину так, щоб вона відчувала турботу і тепло кожного дня. У стосунках важливо бути командою, де кожен цінує внесок іншого. Це не про підпорядкування чи контроль, а про те, як будувати взаєморозуміння, підтримку та любов. Ваша повага один до одного — це основа для справжньої близькості. І пам'ятайте, чоловіки, ваша сила у м'якості і турботі до жінки. Любіть свою дружину так, щоб вона розквітала поруч з вами.